Не дивлячись на останні новини, все ж таки є те, що не може не радувати. Україна впевнено крокує до відродження та модернізації свого флоту, тоді як Чорноморський флот Росії поступово занепадає. З початку повномасштабного вторгнення стан військово-морських сил Р Ф лише погіршувався, а стратегічне значення їхнього флоту поступово зменшувалося. Яким чином Україна зуміла переламати ситуацію та які перспективи очікують на В М С З С У у майбутньому? З двадцять другого року російський Чорноморський флот не тільки не зміг реалізувати свої стратегічні цілі, а й зазнав значних втрат. Військовий експерт Брент Іствуд зазначив, що занепад флоту Р Ф почався із того самого затоплення крейсера «Москви». Ця подія стала точкою відліку для України у боротьбі на морі, відкривши можливості для подальших атак по військово-морських силах Росії. Системні удари українських дронів та протикорабельних ракет значно обмежили можливості флоту Р Ф. За даними українських військових, втрати Чорноморського флоту становлять понад тридцять відсотків бойових кораблів. Водночас останні нові кораблі, які мали поповнити цей флот, були або знищені, або виведені з регіону. Наприклад, два малі ракетні кораблі проєкту «Каракурт», які мали пройти випробування у Чорному морі, були перекинуті у інші регіони. Інші два кораблі «Аскольд» і «Циклон» були знищені у ході бойових дій. Окрім цього, будівництво нових кораблів для Ч Ф Р Ф на окупованих територіях Криму опинилося під великим питанням. Росіяни не можуть налагодити стабільне виробництво через обмеженість ресурсів, відсутність необхідних компонентів та постійні удари України по їхній військовій інфраструктурі. У той час, коли росіяни стикаються із занепадом, Україна ж упевнено рухається до модернізації військово-морських сил. Як зазначив речник В М С З С У Дмитро Плетенчук, Україна змушена була відмовитися від радянської спадщини та почати поступовий перехід на іноземні зразки озброєння. Цей процес триває давно, але зараз він набрав серйозних обертів. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому В М С України першими почали оцінювати сумісність своїх кораблів із силами НАТО. Тепер ця робота продовжується у ще більш активному темпі. Україна почала отримувати сучасне озброєння та новітні кораблі, що дозволять підвищити боєздатність флоту. Особливо важливим фактором є навчання та адаптація особового складу. Якщо для того, щоб навчити екіпаж танка, потрібно усього кілька людей, то навчання екіпажу корабля потребує значно більше часу та ресурсів. Саме тому зараз Україна активно розвиває систему підготовки військових моряків, щоб забезпечити перехід на нові кораблі без втрати боєздатності.
Очевидно, що майбутнє Чорноморського регіону уже не буде таким, яким його уявляли росіяни. Вони розраховували, що їхній флот буде панувати у Чорному морі. Проте українські атаки поставили під сумнів усю концепцію військово-морського домінування Р Ф. На сьогодні Україна здобула суттєві тактичні переваги, використовуючи нові методи ведення бойових дій. Уже зараз флот Р Ф змушений ховатися та діяти з великою обережністю, що обмежує їхні можливості по атаках на українську територію. Проте перед Україною стоять і нові виклики. Для того, щоб повністю взяти контроль над Чорним морем, необхідно продовжувати процес модернізації В М С. Для цього потрібні нові кораблі, більше озброєння та подальша інтеграція з НАТО. А як ви вважаєте, чи зможе Україна остаточно позбавити Росію військово-морської присутності у Чорному морі сьогодні або згодом? Які кроки, на вашу думку, слід зробити, щоб посилити український флот? Пишіть в коментарях, адже ваша думка важлива. Україна вже довела, що може ефективно боротися на морі, і ця боротьба ще далеко не завершена. Далі обов'язково буде.